О пів на десяту вечора. Сипле дощ. На вулиці Декабристів у столиці на дорозі завмерли дві автівки – Chery та Volkswagen. У кареті швидкої травмовані люди. Очевидці, що зібралися навколо, жваво обговорюють обставини автопригоди. Ось цей чоловік бачив, як все сталося. Він каже, йшов тротуаром, аж раптом почув гучний гуркіт. Це зіткнулися автомобілі. Чоловік розповідає, назустріч один одному їхали два легковики.
Volkswagen ехал как положено по своей полосе, ну а Chery навстречу пытался обогнать маршруточку. Ну, выехал на встречную полосу, м, ну и догнал. Водитель Volkswagen пытался уйти правее, но не судьба.
Доки наша знімальна група спілкувалася із свідками, із карети швидкої вийшов водій «Фольксвагена».
Прямо навстречку мне. Я уже сюда прижимаюсь вот к этой. И он бьет мне, э, вот как раз удар, получается, вот его удар. И его задницу раскручивает туда и туда выкидывает. И все, и я больше ничего не помню. Я влупился, э, с подушки сработали.
Зі слів чоловіків, аварія сталася так. Chery вилетіла перед «Фольксвагеном». Автівки зіткнулися. Від потужного удару «Volkswagen» зачепив припаркований УАЗ, а Chery врізалася у «Газель». В обох легковиках спрацювали подушки безпеки. Це, ймовірно, вберегло водіїв від серйозних травм.
Предлагали госпитализироваться, но мне машину надо. Я, я пока я не, х- м, нормально себя чувствую, да и все.
А ремнем были пристегнуты?
Нормально. Э, ремнем был.
Значит, все будет в порядке.
Кермувальника Chery швидка повезла до лікарні. Свідки кажуть, у нього травма ноги та голови. Очевидці твердять, що біди накоїв водій легковика Chery, який знехтував правилами обгону і виїхав на зустрічку. Результат, як бачите, прикрий. І людські травми, і матеріальні збитки, та ще й постраждалі чужі припарковані машини.
Это вообще аминь.
Газель целая? Мост на месте? Серьги на месте? Все в порядке.
Ці автівки не зрушать з місця без допомоги евакуатора. Якщо так станеться і вам знадобиться спецтранспорт, ви можете подзвонити на гарячу лінію Магнолії Т В. Набирайте з мобільного два два один. Наші оператори допоможуть викликати евакуатор у будь-яку точку України. А більше відео з місця цієї аварії дивіться на офіційному каналі Магнолія Т В в Ютубі.